Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні у нас буде розмова, яка така буде дещо дебютна. Студенти Сумського державного університету готують курсові проекти та кваліфікаційні проекти, так звані дипломні проекти. І студенти намагаються, і ми, викладачі, намагаємося спрямувати ці проекти у певну практичну площину з огляду на сучасні потреби, актуальні потреби українського суспільства. І от одна така робота, на мій погляд, має от виключне значення. Я поясню чому. Сумський канал, його дивляться у 8 державах світу. Хто ці люди, для нас очевидно. Це жителі Сумської області, які наразі живуть у цих державах. І вони дуже цікавляться своєю батьківщиною, як у рідному селі, що там відбувається. Вони намагаються вгамувати свою тугу. І тут не тільки сантименти, тут ще бажання допомогти, бажання бути причетним. От сьогодні ми будемо говорити про культурне життя в українських громадах, про те, що відбувається у сільських будинках культури, в бібліотеках, на певних майданчиках. Ми всі бачимо, в якому вони зараз стані, у різному стані. Деякі з них просто в жалюгідному стані, знаходяться в стані занепаду. Але погодьтеся, що виразити те, що людей на душі, і налагодити оцю комунікацію з людьми, які наразі не в Україні, можна за допомогою і культури, але і економіки, звичайно, але і культури, перш за все. Пісня, танок, вірш, літературний твір, якийсь захід, який провели на батьківщині. Ось представте, як вони будуть сприйматися там, де за цим дуже сумують. Я вам представляю сьогодні мого співрозмовника, це, верніше, співрозмовницю, це студентка Сумського державного університету, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності Маргарита Кисіль. Слава Україні, пані Маргарита.
Героям слава!
Ми з вами підготували кваліфікаційну роботу, вона майже на виході, про розвиток культури, менеджмент соціокультурної діяльності в об'єднаних територіальних громадах Сумської області. Робота високого рівня, я скажу, що в моїй кар'єрі педагога вищої школи рідко є такі роботи, не так багато, я вас вітаю, бо вона вже майже відбулася. Да?
Ви, як одну із форм дослідження, головну форму дослідження, обрали так звану панельну дискусію. От у мене перше питання в зв'язку з цим, чому ось така от форма, така незвична форма була обрана?
Дякую за запитання. Це дійсно цікаве питання, тому що я довго роздумувала саме, яку платформу вибрати, який інструмент вибрати для обговорення складного питання. І саме панельна дискусія – це той інструмент на вирішення складних питань. Тому що є аспекти, тому що це залучення різних фахівців з різних галузь, в нашому випадку, можливо, навіть з різних національностей. Це відкрите обговорення, це можливість задавати питання, це наявність модератора, це обмін досвідом, практиками, які, в принципі, можуть допомогти вирішити це складне питання.
Тобто це такий інструмент, коли збираються фахівці, вони обговорюють, відповідь на запитання для них не очевидна, а стає очевидно, якщо вони це обговорили.
Так.
Ну, дуже дієва форма і панельна дискусія була проведена на високому рівні. Ну, давайте закриємо вже проблематику панельної дискусії. Розкажіть, як ви її організували людям, бо це має практичне значення. Якщо ви бачите серйозний кейс, важкий кейс, але важливий, то, будь ласка, користуйтеся.
На початку була створена програма. А в програмі описано вже, на якій платформі її буде зручно проводити, що там взагалі потрібно, процес, ну, всі такі моменти більш організаційні. Дуже було важливо підібрати спеціалістів саме різного фаху, щоб були погляди з різних кутів. І ми обрали платформу Google Meet. 14 квітня була проведена ця панельна дискусія, були висунуті питання. Ну, в принципі, з організацією проблем не було. Це, ну, запросили, обговорили, зробили висновки.
Ну, давайте тепер про висновки. Я би ось так задав питання. Я навіть скажу, питання не прозвучить, я просто опишу ситуацію. От я знаходжусь в центрі отг, утворена внаслідок реформи децентралізації. Дивлюсь на будинок культури, який занехаяний, там давно нема ремонту, на який страшно дивитися. Перед будинком культури танцювальний майданчик, де колись, я пам'ятаю, я сам танцював, і як все було весело. А зараз трава проросла, потім дивлюсь на бібліотеку, там ось такий висить замок.
Дивлюся на афішу, там вже давно нічого не вивішувалося, а пам'ятаю, як там були обяви про заходи. З цим взагалі, в принципі, щось наразі можна зробити? Якщо можна, то що? Тобто я вже хочу, щоб ви поділилися результатами панельної дискусії.
А дуже головне таке означення, прям потрібно хотіти щось робити, потрібно хотіти співпрацювати, потрібно хотіти визначити цю проблему, окреслити її, хотіти рішити цю проблему, можна так сказати. Співпрацювати, розвивати партнерство, тобто це може бути та ж сама бібліотека, яка розвиває партнерство з іншими бібліотеками, з іншими культурними установами. А це може бути залучення громад, залучення жителів громад до розвитку культурної установи. Залучення може відбуватися через медіа. Чим більше розповідається про культурне життя, про проблеми, тим більше буде залучення, тому що тим більше людей буде про це знати.
Я розумію, що ви менеджер, от ви говорите таку термінологію менеджерську, а я хочу от людям пояснити, що мається на увазі. Можна дивитися на це все, да, от вам, жителям громад. І я хотів би процитувати вам пророка Еклезіаста, Старий Заповіт. Там я, ну, це в моєму авторському перекладі, мерзотні спустошення. Це мерзотно на це дивитися. Ви от кожен день на це будете дивитися. Ну, як? От представте, як ви кожен день будете себе почувати, згадуючи свою молодість тут. А з цим дещо можна зробити. Мається на увазі партнерство. Що означає партнерство? Є питання грошей, да, давайте, от, бо відразу будуть говорити, що нема грошей. Да? Є певні інституції, скажімо так, да, співпрацюючи з якими можна залучити гроші не тільки на підтримку, але на капітальний ремонт і так далі, і так далі. Але для цього потрібно там, щоб якась діяльність велася, правильно?
Так?
От я по Facebook-сторінкам хожу сільських будинків культури, а дехто працює дуже активно. От я дивлюся, там в Дунаєвці, таке в Глухівському районі, публікують там виступи, ну чудово. Там. Якась діяльність має вестися. Я ж не думаю, що це так вже дорого, да, там. Організувати концерт, пограти, поспівати, потанцювати і займатися так званим промоушеном, да, наповнювати соціальні мережі цим от медіапродуктами, матеріалом.
До речі, якщо буде активна співпраця між тими ж самими будинками культури, то можна подавати проєкти на гранти. А є культурна, вже зараз не згадаю, але є такі установи, які займаються цими грантами, які виділяють кошти, але потрібно тільки подати.
Ну, подати ще, коли ти пишеш проєкт, правильно?
Так.
Там тебе спитають, хто ти, дай фото, хто ти в соціальних мережах, покажи, дай лінки, дай там посилання.
Так. Звісно.
Ви що будете давати в посиланнях? Оце от занехаяні будівлі, так скажуть, ну так, ви ж не займаєтеся, ви маєте займатися. До речі, Маргарита, в неї рекомендації якраз, ну там головам ОТГ, ну це і депутатам ОТГ, і взагалі всім активним громадянам об'єднаних територіальних громад.
Там є і рекомендації лідерам національних меншин, і самим громадянам. Наприклад, лідерам національних меншин це ті ж самі медіа, це залучення. Тобто вони, як і громадяни, можуть займатися медіа, розповсюджувати свої заходи.
Угу.
А головам ОТГ вони можуть збиратися, приймати якісь рішення, це про ті ж самі гранти. Тобто це все може, це в вільному доступі, це комунікація міжкультурна і просто комунікація.
Ну, знаєте, як то кажуть, диявол у дрібниці. От ви кажете гранти, це хтось має сісти, системно працювати, підготувати проєкт, обґрунтувати, підготувати документацію, зібрати листи підтримки.
Так. Так.
От там займаються у вас в громадах, от поцікавтесь такими речами. Зрозуміло, що якби у жителів, ну, нема таких ресурсів, це також зрозуміло. Хоча бюджети те приймаються, правильно? І бюджети, ну, на рік можна передбачити на культурну сферу.
Звісно.
Але ж для цього треба мислення таке, от наперед. От що, якщо вкладуться гроші в це, що буде далі, далі, далі.
Да, для цього потрібно просто почати щось робити.
Да, почати робити. І не терпіти це мерзотне спустошення, про яке писав Еклезіаст син Давідов, книга Еклезіаста сина Давідова. Чомусь її не люблять, бо вона якась песимістична, вона дуже оптимістична. Добре, що ще про панельну дискусію?
А що ще про панельну дискусію? Ну, про рекомендації ми вже так трішки обговорили. Були висунуті питання на панельній дискусії, такі основні, як налагодити системну роботу, ми вже трішки обговорили, і чи будуть працювати ці ініціативи на прикордонних територіях наразі.
Так.
Експерти, в принципі, дійшли думки, що будуть, і я з цим згодна, тому що є багато прикладів. Та ж сама Новослобідська громада, вони активно, я постійно слідкую за їхньою Фейсбук-сторінкою, вони активно просувають свої заходи, незважаючи на наш час.
Угу.
Вони дуже активно це роблять. І вони прям видно, що вони хочуть це робити, що вони хочуть зберегти свою ідентичність, вони хочуть зберегти ідентичність різних національностей, вони толерантні. Тобто це все, ну, це дуже круто, коли ведеться якийсь звіт, якась звітність. Коли ведеться якась звітність, це бачать більше людей.
Ну так, я просто нагадаю, хто може не знає, Новослобідська об'єднана територіальна громада, вона знаходиться там на Путивльщині, і це зона постійних обстрілів. То люди живуть ось такій от ситуації, коли вони постійно відчувають, що таке війна. І там налагоджено це от активне культурне життя.
Я думаю, що панельну дискусію можуть використовувати, може використовуватись не тільки в нашому випадку. Панельні дискусії можуть використовуватися і в випадку тих ж самих бібліотек. Вони можуть збиратися на платформі Google Meet, можна збиратися не тільки на платформі Google Meet, можна збиратися в самій бібліотеці і обговорювати складні питання і якось доходити до їх вирішень. Панельна дискусія – це, нагадаю, це такий інструмент для вирішення важливих питань. Дуже важливо зустрічатися саме для того, щоб їх вирішити, ці питання. І панельна дискусія – це дуже гарний інструмент.
Ви хочете сказати, просто так от я поясню, що там окремо йшлося про те, що бібліотеки, приміщення бібліотек можуть використовуватися як місця для проведення серйозних аналітичних заходів.
Так.
І тут взагалі я хочу вам сказати, от процес мислення як такий у громадах. От зараз йде активна фаза війни, і зрозуміло, що домінантним є так зване лінійне мислення, тобто виконання команд, які там йдуть зверху. Це зрозуміло, да? Проте, якщо ми говоримо про майбутнє конкретної спільноти, об'єднаної територіальної громади, то тут таке не годиться. Тут треба, щоб збиралися люди і думали, висловлювали свої позиції. І тут я бачу проблему в тому, що люди можуть бути нетерпимі до інших позицій. Всередині громади можуть бути конфлікти. Знаєте, тут приїжджаєш в громаду, думаєш, ну от тут все, тут рай. А коли назустріч потрапляєш, ти бачиш, що це якийсь, ну, така якась суміш якихось старих ось конфліктів і обставин. Це треба подолати, треба збиратися, треба, що завтра з нашою громадою буде, що ми думаємо.
Бо я не знаю, яка у вас інформація. За моєю інформацією, багато людей хочуть повернутися, їм там зле. Ми тут часто говорили, що оце от економічно активне населення, воно на ці соціальні виплати, воно в принципі по своїй природі жити не може. Вона хоче працювати, відтворювати. Вони повернулися. Так а куди повертатися? Ну, от куди? Вони ж дивляться, прослідковують. Як там?
Так. І це має бути висунуто як проблема.
Угу.
І її потрібно вирішувати на місцевому рівні. Тому що в умовах децентралізації, реформа децентралізації, це потрібно вирішувати на місцевому рівні.
Так. Що ще такого у вашій роботі, подумаєте, яке було б цікавим, актуальним?
Так,
Скажімо так, значення є значення для людей, має практичне значення.
хочу зазначити, що, от, наприклад, міжкультурна комунікація. Є такі аспекти міжкультурної комунікації, як взаємоповага, взаємодопомога і співпраця. Хочу, можливо, так навести приклад. Як і сьогодні, як і 9 років тому, як і 90 років тому, мета Росії – це знищення націй. Наша мета як полікультурної країни – це збереження націй. І дуже важливо зараз показувати світу те, що ми толерантні, ми йдемо на компроміс, ми поважаємо, ми готові в Європу, ми приймаємо європейські цінності.
Угу.
І це дуже класно тим, що ми покажемо, що ми не схожі на росіян, як дехто зараз є такі, ще залишились такі стереотипи, що якщо ти з України, значить є Росія. Ні, ми різні, ми зовсім різні, ми маємо це показувати. Ми маємо показувати, що ми демократична країна, що ми готові до Європи.
Конкретно ви маєте на увазі, що от в громаді живуть представники різних національностей.
Так.
Там можуть жити поляки, правильно, азербайджанці, там,
Так. Румуни, кримські татари, євреї, так.
кримські татари. Да. Кожен з цих людей є носієм певної культури. І ви говорите про важливе завдання, щоб між ними була комунікація, щоб ці культури розвивалися, так?
Так.
Щоб люди один одного поважали і були один до одного толерантними.
Так.
Щоб зараз, за моїми спостереженнями, вони локалізовані, вони там розвиваються, але серед певних людей. А це вивести на рівень громади на умовах Взаємоповаги, да, от,
Так, взаємодопомоги і співпраці.
і співпраці. Я правильно на популярну мову перевів результати ваших досліджень?
Так, і це дуже, в принципі, це все підсумовує, що якщо це дотримуватись, то будуть активні розвитки громад. Це розвиток. Це показує те, що ми розвиваємося, що ми хочемо це робити, що ми поважаємо, що ми співпрацюємо, що ми двигаємося вперед.
Да, європейська спільнота побачить, що українська нація це робить, да, це можливо, це впроваджується.
Так. Так. Так, і ті, хто виїхав, і зараз, на жаль, є такі випадки, які бачать такі картини, як з якимись культурними установами. Я хочу теж, щоб вони побачили, що ми щось робимо, що ми розвиваємося, і вони захотіли вернутися сюди.
Да. Ви знаєте, коли почалася активна фаза, то була така сподівання, що будуть уражені об'єкти військові, да?
Угу.
І якби, ну, таких громадян це не дуже буде дотичним. Але ось коли мій улюблений музей Григорія Сковороди розбомбили, от я хочу підтвердити вашу тезу, що під прицілом нація як така, а національна ідентичність виражена в культурі.
Так.
От в серце української філософії, по музею Сковороди. Точно, та от.
Так.
Я все зрозумів тоді. <laughs> Навіть для мене це було не дуже очевидним, але тут стало дуже очевидним. Це музей в селі Сковородинівка стоїть настільки локально, він по перпендикуляру Харківської траси, там кілометрів 15. Тобто цілилися точно цілеспрямовано.
Так.
А ми маємо не тільки це вибороти, але ще й розвинути в цих умовах. Про що і говорить, що це можливо досвід Новослобідської громади.
Так, безперечно.
Ну що, я так думаю, що основний практичний зміст ми донесли нашої роботи. Можливо, щось ще ви хочете сказати? Скажіть.
Ну, я хочу, певно, що я просто досліджую, я просто хочу побажати представникам культурних установ, культурних спільнот, різним національним меншинам, що, будь ласка, робіть, все для цього є. Ми, незважаючи на такі ситуації, на наш час, ми все ж таки прогресуємо, розвиваємося. Я захоплююсь цим, є дуже багато прикладів. Тому співпрацюйте, дружіть, і все буде добре, буде розвиток.
Да, і от готуйте ось такі матеріали, медіаматеріали, промоушн матеріали.
Так.
Я не думаю, що це треба багато грошей і часу, щоб одягтися у відповідні костюми національні, Взяти баян, да, заспівати пісню, зняти відео, поширити це відео, нехай весь світ побачить. От, і ефект від цього то може бути колосальний, якщо до цього ще прикласти відповідні заходи.
Так, це просування культури, це збереження культури.
Добре, дякую, Маргарита. Дуже приємно, що практичний зміст є в вашій роботі. Дуже приємно і дуже я тішуся з того, що ми цей практичний зміст донесли не тільки у вигляді рекомендацій, які ми вже підготуємо на днях, але й ось так от в студії Сумського каналу.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Дякую вам за запрошення.
Шановні пані та панове, на Сумському каналі говорили про важливу річ, це культурний розвиток в українських сучасних об'єднаних територіальних громадах. Говорили з авторкою кваліфікаційної роботи з цієї проблематики, студенткою Сумського державного університету, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності Маргаритою Кисіль. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайки, поширте його у соціальних мережах та прокоментуйте його безпосередньо під відео у YouTube. До побачення.